Всім привіт! Ви на каналі Укр Ґеймер 2. І сьогодні ми будемо грати в стендоф. Так, стендоф. Ми зараз підключаємося, йде загрузка. Так, давайте ж. А, ні, вже загрузка пройшла. Так, дивіться, в нас є 32 level, да? Так, є скінчики. Нам треба зараз що? Я хочу собі зараз ось срібненьку голду собі зробити, щоб можна було купити кейсик. Так, поїхали грати. Давай, я не знаю, давайте з закладання бомби зараз пограємо. Один матч. Бо там він довгий. Опа! А ця карта дуже сильно рідко випадає. Господи, я вже на ній дуже багато не грав. Ой-ой-ой, я вже на ній давним-давно не грав. На цій карті. Мені сьогодні повезло. Це рідкісна карта, щоб ви гра знали. Дуже сильно рідкісна. Бачите, що вона рідкісна? Бо з пістолетика можна всіх завалити. Planting. Ого, ну яке мені щастя випало, що я кашку мені дали. Йдемо на А. На А, дивіться, яка в мене братва йде. Усе в мене братва тут. Точно побіда буде за нами. Ось яка братва там.
Бляха, мене забили, мене забрали. Один із наших, коротше, іде візьме бомбу. Заклади її. Все, молодець. Він мою каху взяв. Аня викинув мою каху. Щоб ти знала, що це таке акашка. І взяв усю спецназ гімно. Я ж сказав. Треба брати. <laughs> Ну, відвлікаючий маневр хоча б зробив, молодець. Давайте візьмемо, коротше, зажигательку. Пішли. Так, это оцю херню ми сюди поставимо, пішли. Поперли на Б. Господи, як я ходжу тут по цій карті, як все одно, що по якійсь новій карті. Хоча їй вже ого скільки років. Так, одну бачив на карті. Два там було. Один скінчики вибирає, а другий що? А другий бере. Ой, ще третього знайшли, третього ще знайшли. О, потіше пройшли. Опа, мені дали бомбу, коротше, я зараз на Б її буду класти. Бо там гибле діло це все робити. Флешку ще візьму. Пішли, пацани. На Б. Бо ці ваші ашки це повна херня. Йдемо на Б. Що, йде на розвідку.
Блять, наших хуярить. Ну що тут хуярили? Господи мій боже. Ти ви бачив? Як тебе спросила, блядь? Мене застрелив. Як, скажи мені? От цей чел нормальний, йди мою хаєшку візьми. Бомбу йди візьми всі чотири, блядь. Взяв би зараз бомбу, десь скрився б. І воно прийшло плентіло б. А ти я потім бах-бах і все, і забрав. Не така вже й проблема, блін. Хтось скаже, що я взяв хужу пушку. Це лучша пушка. По вбивству. Бачите, що я так кажу? В неї дуже маленька розкидність, поняли? Бачите? Розкидності майже нема. Пацани, я власті. Так, пацани на бешці короче, пім-пам побили. Молодці, пацани, молодці! Пацани, ну молодці. Да, в мене є своя кашечка. Ура! Давай, погнали. Так, не так швидко, пацани, давайте. Правильно робите, треба в засісі сидіти. Так, димуху пустили.
Так, іди на розвідку. Ти! Ганделу ти таке! Цей вообще мене забив, даже не стріляючи. Чи так? Ну нахер. Давай, чел, ще того чи така забери. Хаєшкою, да, хаєшкою, да. Видно, що про игрок. Так, що ти де? Наш румунець зараз десь сидить на позиції, а десь близько. А снайпер він перейшов за терористів, ти молодець. Пацан, ти чиназис, я поддержую, я поддержую. Давайте, пацани, пішли. Пішли. Так, мікрофона сюди ближче. Тут нормальна позиція, щоб херачити. Ну вже, блядь, одну херачили, бачили. Ти! Це пиздец. Ну, це про игрок, пацани. Це про игрок, поддержую. А от ті чи таке? Чи таке це гівнюки повніші причому. Ондо вони лежать дохлими. Отам вони мають бути. Дохлими лежати. Чи таке оті. Отак. Я з цими читаками скоро з розуму зійду. Я не знаю. Я ще й закладання бомби так давненько не грав. Що, дай мені цю хаєшку. А, ні, 34. А ні, не хочуть мені давати.
Йди на розвідку. Так, того хуїсуса там нема. На позиції. Якби ярить. Отак треба, блядь. Закахи виносити. Боже, чого мене так лагає? Господи, що мене так лагає? Пацани, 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 я йду в тунель. Може, тут розлагається. Вроде би розлагалося, можна йти далі. Просто за кашки його виніс. Так, чел, йди на розвідку, блядь. І знов залагало, ні, я не знаю, що це таке. Давай, що, на тебе одна надія. Хаєшками його і флешечками. Давай, блядь, 4, 3 хвилини. Одна секунда. Господи мій помилуй, я ліваю, ні, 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 пацани. Але ні, в мене все ж таки вже ж бомба, ну ж, странно, я ж не кину своїх побратимчиків. Просто. Добре. Ну, треба ж просто з усіма йти, бо одному йти це погано. А, я поняв, що мене, блядь, лагає. Зарядки 10%. Ти бачив? Ні, пацани, я зараз виключаю це відео, цю зйомку. Хай телефон зарядиться. І вже потім, може, зроблю зйомку, бо з таким FPS-кою моїм я грати не буду. Ну що ж, я думаю, вам це відео сподобалося. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну, і скачуйте Стендоф. А з вами був Укр Ґеймер 2. І всім до побачення, всім па-па.